Музика, танці, а увечері показ фільму. Саме так у Сєвєродонецьку відзначили День молоді та 20-ту річницю Конституції. На концерті привітали молодят, які уклали шлюб напередодні Дня молоді. А щоб союз був міцним, висадили калину, яка за народними повір'ями символізує батьківство, вірність та любов.
Есть же и посадить дерево, выстроить дом и родить сына. Вот одна из <laughs> первый шаг.
Первая задача сделана. <laughs> Будем стремиться дальше.
Чего бы вы хотели пожелать сегодня в этот день молодоженам и вообще молодым людям?
Взаимопонимание друг друга. Разговаривать друг с другом побольше, чтобы не сглаживать углы, потому что они будут всегда. Дружбы, Дружбы, терпения, да, трудолюбия, потому что при хорошем трудолюбии будет достаток.
Терпение. И семья – это каждодневный труд.
На площі перед міським палацом культури розгорнулася виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, а на сцені виступали творчі колективи міста. Молодь Сєвєродонецька сьогодні не лише бере участь у різних заходах, а й має свою активну громадську позицію.
Когда требуется собраться, поддержать Украину, показать, что мы едины, всегда за, всегда присутствую, собираю всех своих друзей. Мы там, где Украина. Мы Украина.
Старше покоління в молоді не розчароване, принаймні таланту їй не позичати.
Ну, молодежь прекрасная у нас вообще. Замечательная молодежь, конечно. Все хорошо. Танцуют он прекрасно, поют прекрасно, замечательно. Вообще хорошо.
Пізніше розпочався рок-концерт. Виступали гурти Сєвєродонецька, виконували як власні пісні, так і кавери на відомі композиції.
І я на небі, мов на зірковому небі, мила, коли з тобою літаю і знову знову.
Публіка задоволена, що на сцені місцеві групи.
Очень понравились песни, особенно Океан Эльзы и AC/DC. В общем, все прилично, все достойно, мне кажется.
Самые любимые группы играют, поется классно вообще, ну, супер просто. Эмоции как бы. Мы только подошли, но все равно
Мы слышали по всему городу вообще.
Вже затемна біля Палацу культури влаштували кінозал «Просто неба». Фільм вітчизняний українського режисера Євгена Матвієнка. Комедійна мелодрама цілком вписалася у формат святкового заходу – весела та романтична.